Ось отаке. Тепер горизонтально знімаю. Е, бо та, пейзажі все-таки панорамніше, ось так дивиться, красивіше і багатше. Без стабілізатора, з руки вибігши. Хоча сьогодні вже в селі був, там Вікторії привіз водички, десь там в п'ятій чи пів шоста, і повернувся. Не сплю давно, але, але ось таку красу побачити, ну, це щось неймовірне. Ярослав Бибик, закликаю тебе писати музику до моїх відосиків. Я багато буду писати. Мені треба карпатська музика, не індійська, не американська, ні якась там європейська, тим більше китайська, але, але наша, наша рідна. Я багато за кожну добу можу зловити багато красивих, фантастичних живописних моментів. Мені треба наша українська музика. У духу Карпат. Я очікую. Бажаю тобі виздоровлення якнайшвидшого і, і чекаю. Ось це гарний момент. Там вдалині зліва, ліворуч таке дуже такий приглушений, но барвистий таке співвідношення, а тут надзвичайно яскраво. Та тож фантастика. Просто фантастика. В Карпатах таке буває рідко через те, що горизонт вищий, то я, я жив на Покутті, десь там ще в Києві бував, в Підмосков'ї багато жив, то там інакше, там, тому що немає гір. В горах все-таки таку красу зловити, спіймати, подивитись, помедитувати важче, рідше набагато. Так, файно. Файно. Зараз хочу ще фото зробити.